Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці вісімдесят і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Множення на одноцифрове число виду двісті тринадцять помножити на чотири та двісті сорок два помножити на три. Перше завдання виконаємо усно. Пам'ятаєте, щоб усно помножити трицифрове число на одноцифрове, треба це число розбити на розряди і почати з найвищого розряду, тобто з сотень. Отже, сто двадцять чотири помножити на два – це буде сто помножити на два – двісті, двадцять помножити на два – сорок, чотири помножити на два – вісім, а разом двісті сорок вісім. двісті три множимо на три, двісті помножити на три – шістсот, нуль помножити на три – нуль, і три помножити на три – дев'ять, шістсот дев'ять. сто дванадцять множимо на чотири, сто помножити на чотири – чотириста, десять на чотири – сорок, два на чотири – вісім, чотириста сорок вісім. І останнє число множимо на два, двісті помножити на два – чотириста, тридцять на два – шістдесят, чотири помножити на два – вісім, чотириста шістдесят вісім. Розглянь, як обчислили добуток чисел двісті тринадцять і чотири. Дивимось, як спочатку записали. Четвірку записали під одиницями. І спочатку множимо одиниці. Три одиниці помножити на чотири буде дванадцять одиниць, або один десяток і дві одиниці. Дві одиниці, цифру два, ми пишемо під одиницями, а десяток переносимо до десятків, тобто запам'ятовуємо. Тепер множимо десятки. Один десяток помножити на чотири буде чотири десятки. А у нас ще був десяток, який ми запам'ятали. Разом це п'ять десятків. Цифру п'ять пишемо під десятками. Тепер сотні. Дві сотні помножити на чотири буде вісім сотень. Цифру вісім записуємо під сотнями. Добуток дорівнює вісімсот п'ятдесят два. Поясни, як обчислили добуток двісті сорок два на три. Спочатку помножили одиниці. два на три буде шість, потім десятки. чотири помножити на три буде дванадцять, а це два десятки і одна сотня. Два десятки записали під десятками, а одну сотню перенесли до сотень. Запам'ятали. два помножити на три буде шість, це у нас шість сотень, і у нас ще була одна сотня, тому разом сім сотень. Отже, добуток є сімсот двадцять шість.
Запиши добутки в стовпчик й обчисли їх значення. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади п'ятсот сімдесят дев'ять. Переписуємо перший приклад. Цифру два ми пишемо під одиницями, знак множення, нагадую, ось такий, і підкреслюємо. Множимо одиниці. сім на два буде чотирнадцять. чотири одиниці записуємо під одиницями, а десяток переходить до десятків. три помножити на два – шість десятків, і був у нас ще один, це в сім десятків. один помножити на два буде два. Відступаємо три клітинки, записуємо наступний приклад. три помножити на три буде дев'ять, шість помножити на три буде вісімнадцять десятків. вісім десятків записуємо під десятками, а одну сотню переносимо до сотень. два на три буде шість сотень і ще одна сім сотень, сімсот вісімдесят дев'ять. Відступаємо ще три клітинки, записуємо наступний приклад. сто сімдесят два помножити на чотири. два на чотири – вісім, сім помножити на чотири буде двадцять вісім. вісім десятків записуємо під десятками, а дві сотні запам'ятовуємо, дописуємо над сотнями. один помножити на чотири буде чотири, і ще додати два буде шість. шістсот вісімдесят вісім. Відступаємо ще три клітинки, якщо у вас вміщується, якщо ні, записуйте нижче і переписуємо останній приклад. вісім помножити на два буде шістнадцять. шість записуємо під одиницями, а десяток переходить до десятків. три помножити на два – шість і ще один – сім. два помножити на два – чотири. чотириста сімдесят шість. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Один велосипедист був у дорозі п'ять годин, рухаючись зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину. А другий стільки само часу їхав зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину. На скільки кілометрів більше проїхав перший велосипедист, ніж другий? Запиши розв'язання задачі двома способами за схемами. Записуємо. Задача п'ятсот вісімдесят. Дивимось на першу схему, перший спосіб. Так і записуємо перший спосіб. Першим способом, згідно схеми, спочатку знайшли добуток швидкості і часу першого велосипедиста. А що це означає? Це відстань, яку проїхав перший велосипедист. Давайте це запишемо першою дією. десять на п'ять – п'ятдесят, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, сімдесят п'ять кілометрів проїхав перший велосипедист. Далі знаходять другий добуток, це також відстань, але вже другого велосипедиста. Запишемо другою дією. десять на п'ять – п'ятдесят, два на п'ять – десять, разом шістдесят кілометрів проїхав другий велосипедист.
Щоб знайти різницю, на скільки метрів треба з більшого відняти менше. сімдесят п'ять мінус шістдесят буде п'ятнадцять кілометрів. На п'ятнадцять кілометрів більше проїхав перший велосипедист, ніж другий. Тепер дивимось на другий спосіб. Другим способом спочатку знайшли різницю у швидкості обох велосипедистів. п'ятнадцять мінус дванадцять буде три, тобто на три кілометри за годину більше швидкість першого, або швидше перший велосипедист рухався, ніж другий. Тепер, знаючи, що у них час однаковий, ми можемо цю різницю помножити на п'ять і дізнатись різницю у кілометрах. Це буде п'ятнадцять. І тут, і тут ми отримали п'ятнадцять кілометрів. Тому можемо записати відповідь на п'ятнадцять кілометрів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Периметр рівностороннього трикутника сорок два сантиметри. Побудуй прямокутник, довжина якого удвічі менша за сторону трикутника, а ширина на п'ять сантиметрів менша, ніж довжина. Обчисли периметр цього прямокутника. Записуємо завдання п'ятсот вісімдесят один. Спочатку, звичайно, знайдемо сторони прямокутника, який нам потрібно побудувати. Якщо довжина менша за сторону трикутника удвічі, нам потрібно ще й знайти сторони трикутника. Ми знаємо периметр. Рівносторонній трикутник – це той, у якого всі сторони рівні. Скільки сторін у трикутника? Три сторони. Якщо периметр сорок два, то треба ці сорок два поділити на три. тридцять поділити на три – десять, дванадцять поділити на три – чотири, разом чотирнадцять сантиметрів – це довжина однієї сторони трикутника. А довжина прямокутника удвічі менша за сторону трикутника, тобто треба ще чотирнадцять ці поділити на два, і ми отримаємо сім сантиметрів. Довжина прямокутника. А ширина цього прямокутника на п'ять сантиметрів менша, ніж довжина. Якщо на менше, то це мінус п'ять. сім мінус п'ять буде два сантиметри, ширина прямокутника. Давайте одразу знайдемо периметр цього прямокутника. Щоб знайти периметр прямокутника, достатньо додати ширину до довжини і все це помножити на два. Так і зробимо. два плюс сім буде дев'ять і помножити на два – вісімнадцять. вісімнадцять сантиметрів периметр прямокутника. Можемо тепер будувати цей прямокутник.
Відступаємо одну-дві клітинки і проводимо першу лінію довжину сім сантиметрів. Від кожного кінця цього відрізку вниз опускаємо по два сантиметри, це у нас ширина нашого прямокутника, і тепер внизу з'єднуємо. Можемо підписати параметри прямокутника сім сантиметрів і два сантиметри. Переходимо до наступного завдання. Швидкість руху автобуса сорок кілометрів за годину. Це на двадцять шість кілометрів за годину більше, ніж швидкість велосипедиста. Яка швидкість велосипедиста? Записуємо. Задача п'ятсот вісімдесят два. У нас є автобус і велосипедист. Автобус рухався зі швидкістю сорок кілометрів за годину, і це на двадцять шість кілометрів за годину більше, ніж швидкість велосипедиста, яку нам потрібно знайти. Розмірковуємо логічно. Якщо автобус рухався на двадцять шість кілометрів більше, відповідно, велосипедист на двадцять шість кілометрів за годину менше, ніж автобус. А якщо на менше, то нам потрібно із сорока відняти двадцять шість, і це буде сорок мінус двадцять – двадцять, і ще мінус шість – чотирнадцять кілометрів за годину швидкість велосипедиста. Можемо записати відповідь чотирнадцять кілометрів за годину. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади п'ятсот вісімдесят три. Переписуємо перший приклад, і як бачите, він має дві дії, тому будемо окремо записувати кожну дію. Спочатку виконуємо віднімання. Записуємо тридцять тисяч мінус дві тисячі вісімдесят п'ять. Тут у нас нулі, тому логічно одразу взяти десяток тисяч, це буде дев'ять тисяч, дев'ять сотень, дев'ять десятків, десять одиниць. десять мінус п'ять – п'ять, дев'ять мінус вісім – один, дев'ять мінус нуль – дев'ять, дев'ять мінус два – сім. Тут вже не три, а два, тому двадцять сім тисяч дев'ятсот п'ятнадцять. Другою дією відступаємо три клітинки, виконуємо додавання. До цього результату додаємо сім тисяч шістсот п'ять. п'ять плюс п'ять – десять, десяток переходить до десятків. один плюс нуль – один, і ще один – два. дев'ять плюс шість – п'ятнадцять, сім плюс сім – чотирнадцять, і ще один – п'ятнадцять, один плюс два – три. Результатом є тридцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять.
Нижче записуємо наступний приклад. Спочатку також виконуємо віднімання. сто вісімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят мінус сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять. Від нуля відняти не можемо, беремо з десяток, це буде десять мінус п'ять – п'ять, а тут же не шість, а п'ять мінус один – чотири. п'ять не можемо, беремо звідси, п'ятнадцять мінус дев'ять буде шість, тут сім мінус сім буде нуль, один мінус один – нуль і одиничку просто переписуємо. Тепер до результату цього додаємо вісім тисяч шістдесят три. п'ять плюс три – вісім, чотири плюс шість – десять, шість плюс нуль і ще один – сім, нуль плюс вісім – вісім, нуль і один просто переписуємо. Отже, результатом є сто вісім тисяч сімсот вісім. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. Каркас прямокутного паралелепіпеда виготовлено з дроту. Обчисліть, скільки сантиметрів дроту на нього витратили. Записуємо. Завдання п'ятсот вісімдесят чотири. Паралелепіпед, як ви знаєте, має три основні параметри. Це довжина, ширина та висота, які у нас є. Щоб знайти довжину дроту, нам потрібно знайти довжини кожного цього ребра паралелепіпеда. Давайте, щоб не заплутатись, спочатку дізнаємось, а скільки всього у нас ось таких найбільших відрізків, тобто довжин, і ми бачимо, що таких чотири. Ми можемо п'ятнадцять помножити на чотири. А скільки ось таких? один, два, три, чотири. Також чотири, тому шість множимо на чотири. І висот один, два, три, чотири. Теж чотири. чотири помножимо на чотири. Тепер легко порахувати. десять помножити на чотири – сорок, п'ять на чотири – двадцять, разом це шістдесят. шість на чотири – двадцять чотири і чотири на чотири – шістнадцять. шістдесят плюс двадцять чотири – вісімдесят чотири і ще десять – дев'яносто чотири і шість – сто. сто сантиметрів нам потрібно дроту. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!